Шановні колеги, вітаю, з вами Віктор Галасюк. Цього тижня Європейський Союз уникнув повномасштабної торговельної війни з США. Вони пішли на угоду, угода, яка би мала повернути стабільність у трансатлантичні відносини, але замість полегшення ринки відреагували падінням євро більш ніж на відсоток за день. Це дуже суттєво. А європейські лідери заговорили про темний день або про надмірні поступки. Що ж пішло не так? Чому угода, яка передбачає лише 15% тарифи на європейський експорт до США, і при цьому ще деякі інвестиційні позиції, чому вона викликає стільки критики? Як це вплине на економіку Європи? Давайте розбиратися. Ви, будь ласка, поки підпишіться на мій канал і після перегляду цього відео обов'язково прокоментуйте його, так ви будете сприяти економічному просвітництву в Україні. Щоб зрозуміти, що відбувається, давайте повернімось з вами на крок назад. На початку квітня цього року адміністрація Дональда Трампа оголосила про день визволення, цю політику високих тарифів на імпорт. Зокрема, там спочатку були тарифи 145% на товари з Китаю, до 50% на європейські метали і ціла низка ще додаткових сюрпризів, про які Дональд Трамп оголосив в розарії Білого дому, вийшовши туди з такою великою табличкою і показав, кому скільки буде нових митних тарифів. І це спричинило справжню паніку на ринках. У квітні індекс S&P 500 провідних компаній на фондовому ринку він упав на 20%, а європейські ринки, такі як німецький індекс DAX, наприклад, втратили 15%. Євро, яке минулого тижня підскочило до трирічного максимуму через надії на угоду, в понеділок, 28 липня, вже обвалилось на 1,2% проти долара, досягнувши найнижчого рівня за 2 місяці. На вихідних ЄС і США досягли компромісу. Треба було бачити задоволене обличчя Дональда Трампа. Європа погодилась на 15% тарифи на більшість свого експорту до США, тоді як середній тариф Євросоюзу на американські товари знизиться до менш ніж 1%. Після набуття чинності цією угодою саме такі домовленості мають бути кристалізовані, зафіксовані як юридично обов'язкові. Крім того, ЄС зобов'язується закупити американських енергетичних продуктів на 750 мільярдів доларів США і ще інвестувати 600 мільярдів доларів в американську економіку. Але замість святкування європейські політики і аналітики б'ють на сполох, називаючи цю угоду надмірною поступкою, яка загрожує економічній стабільності Європи. Давайте розглянемо з вами деталі, що саме пообіцяв Євросоюз Дональду Трампу. Ця угода включає кілька ключових пунктів. По-перше, ЄС прийняв, він погодився на 15% митні тарифи на свій експорт до США, що значно нижче, треба відзначити, за погрози Дональда Трампа про 25, а то й 50% мита на окремі сектори. Це в психології є такий прийом спеціальний, який називається англійською anchoring. Це як якір, да, закидати якір. Коли ти спочатку позначаєш якісь умови, від яких ти відштовхуєшся, ти кажеш, наприклад, я запроваджу проти вас 50% митні тарифи. І потім 15% митні тарифи, вони вже сприймаються просто як подарунок, як манна небесна. Якщо б не було цього якоря там в 25, 30 чи 50%, да, то 15% митні тарифи могли би сприйматись просто як шок, тому що якщо ти піднімаєш, там, наприклад, з 2% до 15%, це шок. А якщо ти навпаки уступаєш там з 40-30% до 15%, то це велика поступка. Оце по-перше. По-друге, США погодилися знижувати тарифи на стратегічні продукти, такі як літаки, автозапчастини, деякі медикаменти, обладнання, наприклад, для виробництва напівпровідників, тому що в Європі є дуже особлива компанія, я вам розповідав про неї, називається ASML, без якої не може працювати взагалі світова економіка. Ну і там ще поступки на сільськогосподарські товари і так далі. По них може бути ставка митна понижена взагалі до нуля. Наприклад, тарифи на європейські автомобілі, які зараз становлять 27,5%, будуть поступово знижуватись після підписання спільної заяви до 1 серпня. По-третє, Євросоюз пообіцяв закупити американську енергію, газ, нафту, вугілля на 750 мільярдів доларів, причому це протягом 3 років, і інвестувати ще 600 мільярдів в американську економіку. Але ці цифри викликають певні сумніви у експертів, тому що, наприклад, минулого року весь енергетичний імпорт Євросоюзу з США склав лише 800 мільярдів доларів, а загальний енергетичний експорт США 330 мільярдів доларів. Щоб досягти обіцяного, Євросоюзу довелось би перенаправити значну частину світового енергетичного ринку в нове русло, що виглядає нереалістичним за 3 роки. Хоча, хто знає, тому що якщо мова йде про системне заміщення і витіснення Росії з енергетичного ринку Європи, то цей план виглядає вже і не таким нереалістичним. І я думаю, що точно Дональд Трамп розуміє, що це не просто віртуальна цифра, що це довгострокове зобов'язання, такий комітмент, який піде на користь американській економіці, який послугує енергетичній незалежності Європи від опонентів Сполучених Штатів Америки, тому що ну чому не використовувати це чорне золото, яке буквально лежить під ногами американців, для того, щоб не тільки заробляти гроші, а для того, щоб ще й збільшити додатково свій енергетичний, ну відповідно і геополітичний вплив у дуже важливому регіоні. Це як центр шахового поля, центр шахівниці. Да? І США, і Трамп дуже грамотно грають цю партію. Крім того, ще інвестиції в 600 мільярдів доларів, вони також викликають певні питання від експертів, тому що, ну кажуть, ну це ж сукупність обіцянок певних таких зобов'язань, commitments, да, тобто компаній, а не юридично зобов'язуючи якийсь показник на рівні країни, тому що Єврокомісія ж не може примусити приватний сектор до таких вкладень, зазначають експерти. Примусити, може, вона і не може, але покликати на консультацію, на розмову CEO і, можливо, акціонерів великих європейських компаній і попросити їх придивитись уважніше до американського ринку і при цьому отримати якісь поступки регуляторні, якісь державні замовлення додаткові в Євросоюзі, це цілком можливо, і так насправді і працює економіка. Не завжди це якийсь відкритий вільний ринок, де все відбувається автоматично в режимі повної конкуренції, на якійсь ідеальній біржі. Це дуже часто індивідуальні перемовини, якісь спеціальні умови, якісь поступки, якесь прохання за прохання. Так працює в усьому світі. Просто масштаби різні, ну і рівень, скажімо, цивілізованості цього діалогу теж може бути різний. До 1 серпня сторони планують підписати рамкову спільну заяву, яку вони потім будуть уточнювати ще додатково і кристалізувати в юридично зобов'язуючий документ, який буде сформований пізніше, бо там будуть переговори про юридичний вже текст, який буде вимагати схвалення кваліфікованої більшості країн Євросоюзу і, можливо, Європарламенту. За словами джерела в Євросоюзі, це може тривати роками. Подібні торгівельні угоди, наприклад, як угода з Канадою, затверджувалась 5 років. Євросоюз не швидкий, Євросоюз не буде знижувати тарифи на американські товари, доки цей текст не буде готовий, зазначають експерти. Чому ж ця угода викликає таку критику? На перший погляд, вона здається справжньою перемогою, тому що Євросоюз відвернув катастрофу повної торговельної війни з Сполученими Штатами Америки, але критики від політиків до аналітиків називають її кроком до економічної маргіналізації Європи. Навіть так. Карін Карлсбро, це членкиня Комітету торгівлі Європарламенту від Швеції, заявила, що принципи вільної торгівлі, які забезпечували трансатлантичне процвітання після Другої світової війни, систематично руйнуються. Кожна поступка збільшує ризик економічної та політичної ізоляції Європи, каже вона. Хоча справедливості ради, треба сказати, що ці принципи вже давно зруйновані, тому що, ну, скажімо так, ще в свою попередню каденцію Дональд Трамп, як би так м'якіше сказати, Суттєво послабив Світову організацію торгівлі і почав провадити ту політику, яка вигідна в першу чергу Сполученим Штатам Америки. Make America Great Again, America First. І зараз ми бачимо таку своєрідну експансію, ескалацію цієї політики. Канцлер Німеччини Фрідріх Мерц, який спочатку назвав угоду успіхом, змінив тон. Німецька економіка зазнає значних збитків від цих тарифів, і це не обмежиться Європою. Америка також відчує наслідки, сказав він. Німеччина – найбільший експортер до Сполучених Штатів Америки серед країн Євросоюзу. Минулого року вони продали туди автомобілів і запчастин тільки на 70 мільярдів євро, і 15% тарифів можуть скоротити цей потік на 10-15%. Тобто вони можуть втратити там умовно 10 мільярдів євро. Колосальні гроші. Це практично чверть річного експорту України. Французький прем'єр Франсуа Байру був ще різкішим. Це темний день, коли Альянс вільних народів обирає підкорення замість захисту своїх цінностей, сказав він. Одна з проблем – це металургія, тому що Європейська сталеливарна асоціація Єврофер зазначає, що 50% тарифи на сталь і алюміній залишаються болючим питанням. Євросоюз пропонує квоти, щоб певний обсяг металів експортувався за зниженими тарифами, а вже надлишок за цією високою ставкою, запровадженою Дональдом Трампом 50%. Але деталі поки не ясні, і за словами Акселя Егерта з Євроферу, невизначеність щодо європейської металургії зберігається. Минулого року Євросоюз експортував до США сталі на 12 мільярдів доларів США, і високі тарифи можуть зробити європейську продукцію суттєво менш конкурентноспроможною. Ще одна суперечка – це винятки для товарів, таких як вино і спиртні напої. Це, звісно, що дуже чутливо для Франції, чий експорт вина до США сягає 3 мільярди доларів щороку, і вони наполягають на звільнення від цих 15% тарифів. Зробіть для нас виключення, кажуть вони. Переговори тривають, але компроміс може затягнутися. Ринки відреагували нервово. Євро впав більш ніж на відсоток, і це показує побоювання інвесторів, що угода не усуває невизначеність. Олівер Ракау з Oxford Economics зазначає, що ця угода зменшує деякі ризики, але бракує деталей, які ще треба узгодити, і це може спричинити нову волатильність на ринках. Європейська комісія в травні знизила прогноз зростання ВВП на 25 рік з 1,5% до 1,1%. Це частково через це торгівельне протистояння з США. Енергетичні обіцянки ЄС також викликають сумніви, тому що минулого року США постачали майже половину, 45% імпортованого газу до Євросоюзу, але потроїти обсяги до 750 Мільярдів доларів за 3 роки фізично складно через обмежену інфраструктуру, таку як термінали СПГ. Так, інвестиції в 600 мільярдів доларів залежать від приватних компаній, таких як Volkswagen чи Airbus, але в умовах високих митних тарифів і слабкого зростання в Євросоюзі, ну що таке 1% економічного зростання, да? Вони можуть вагатися, і Єврокомісії, і національним урядам треба буде переконувати ці приватні компанії заходити на американський ринок, інвестувати туди. Хоча я думаю, що знов-таки тарифи митні, запроваджені Дональдом Трампом, можуть стати і певним мотиватором для цих компаній, тому що, заходячи на американський ринок, вони стають американськими виробниками, да, з європейськими коріннями, значить, вони не будуть платити цих тарифів на американському ринку. І це буде сприяти, ну, по суті, постачанню європейських товарів, да, з європейськими коріннями, технологіями на американський ринок. Критики також вказують на такі масштабніші наслідки, ширші наслідки. Торгова угода послаблює принципи вільної торгівлі, які десятиліттями підтримували економічне зростання на континенті. За даними Євростату, торгівля між ЄС і США у 2024 році склала понад трильйон, трильйони 200 мільярдів доларів, sorry, не доларів, євро, але 15% митні тарифи можуть скоротити європейський експорт на 5-7%. Да? Тобто це може бути дуже суттєво. Це вдарить по таких секторах, як автомобілебудування, хімія, машинобудування, які забезпечують п'яту частину робочих місць у промисловості Євросоюзу. Марош Шефчович, це торговий комісар Євросоюзу, наполягає, що це найкраща угода з тих, яку ми могли отримати в дуже складних умовах. Урсула фон дер Ляєн, президентка Єврокомісії, підкреслює, що США погодилися знизити тарифи до нуля на стратегічні товари для Європи, що може підтримати європейських виробників, таких як, наприклад, Airbus. Але скептики, такі як Карлсбро, попереджають, що поступки послаблюють позиції Євросоюзу в глобальній економіці, особливо коли Китай нарощує вплив через ініціативи, такі як, наприклад, відкритий штучний інтелект. Окремо розповім вам про цю китайську ініціативу. Що ж буде далі? Ну, угода – це лише перший крок. До 1 серпня ЄС і США мають узгодити спільну заяву рамкову таку, да, а потім почати роботу над юридичним текстом. Це може затягнутися. Невизначеність щодо металів, щодо вина, щодо енергетичних ринків буде залишатися і, відповідно, ринки будуть чутливими до новин, до якихось нюансів, до якихось уточнень в цих рамкових умовах, в цій рамковій домовленості, досягнутої Трампом і фон дер Ляєн. Для Європи ця угода – компроміс своєрідний між уникненням, ну, тотальної катастрофи для європейської економіки і збереженням економічної конкурентоспроможності. І компроміс цей, треба сказати, дуже крихкий. Чи вдасться зберегти трансатлантичне партнерство, коли принципи вільної торгівлі тріщать по швах і залишаються в підручниках історії?
Як Євросоюз балансуватиме між американськими тарифами і жорсткою конкуренцією з Китаєм, де взагалі та криза перевиробництва? Що точно можна записати у великий плюс, це те, що США не будуть воювати з Європою. Це великий плюс для нашої країни особливо. Да? Великий плюс, що у Росії буде значно-значно менше місця простору економічного на європейському ринку енергоносіїв, тому що на цей ринок по-дорослому і дуже жорстко входять Сполучені Штати Америки, фіксуючи юридичні зобов'язання, як то кажуть, що і треба було довести. Що Трамп дасть всьому світу, окрім цих домовленостей, угод, економічних таких, скажімо, змін, трансформацій, він дасть ще дуже дорогий майстер-клас, що заради розвитку власної промисловості можна піти і на масштабну торговельну війну, і на шантаж не тільки конкурентів і ворогів, а навіть своїх союзників, для того, щоб поліпшити статус-кво для своєї промисловості. І можна повністю відкинути принципи вільної торгівлі, яку ще нещодавно США так активно самі просували і активно нав'язували всім країнам по всьому світу. Але вони робили це, коли вони були лідером у промисловості, у виробництві. Коли вони втратили цю пальму першості і на перше місце вийшов Китай, тепер США приречені на інший тип економічної політики, економічної стратегії. Я розповідав вам про нову стратегію Вашингтону, в чому вона полягає, які ключові її опорні стовпи. Я читав лекцію в Українському глобальному факультеті. Якщо цікаво, передивіться це відео. А ще великий плюс, знаєте який? Що ця угода досягнута Євросоюзом, США, а перед цим досягнута аналогічна угода Японією раніше, ніж США домовились з Китаєм. І це підкреслює все-таки стратегічне і комплексне партнерство і союзництво Сполучених Штатів Америки і Європи, що є надзвичайно важливим для виживання, захисту і подальшого розвитку нашої країни. Друзі, з вами був Віктор Галасюк. Не забудьте підписатись на мій канал, прокоментувати, що ви про це думаєте під цим відео. І дякую вам за підтримку тут, на Ютубі, на Patreon особливо, і на Монобанку також, тому що ви допомагаєте економічному просвітництву в Україні. Це важливо. Дякую вам і до зустрічі.